Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Заради одного. Колосян три двадцять три. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві. Кайл Спеллер став відомим завдяки своєму пронизливому ревучому голосу, яким він коментує баскетбольні матчі. «Вперед!» – гримить він у мікрофон, і тисячі вболівальників, а також мільйони інших, які дивляться або слухають гру, реагують на голос, який приніс Спеллеру номінацію на звання диктора матчу всіх зірок дві тисячі двадцять другого року. «Я знаю, як відчувати натовп і створювати атмосферу домашнього майданчика», – каже він. Водночас кожне слово, промовлене його голосом, що звучить у телевізійних та радіорекламних роликах, прославляє Бога. Спеллер додає, що його робота полягає в тому, аби робити все заради одного. Апостол Павло наголошував членам Колоської церкви на необхідності дотримуватись подібної етики, бо вони дозволяли сумнівам стосовно божественності та суверенності Христа просочуватись навіть у їхнє практичне життя. Все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві. Далі Павло додав: і все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Кайл Спеллер говорить: це свого роду і є моєю метою, а оголошення – це наче вишенька на торті. Наша власна робота для Бога може бути такою ж солодкою для одного, заради якого ми все робимо. Що є ключовим фактором у вашій трудовій етиці? Як принцип робити все, немов Господеві, може змінити ваші погляди? Помолимось. Господи Ісусе, дякую за даровану мені роботу. Надихай мене робити все, як для Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».